Сьогодні у випуску. Куди подіти сніг? У Львові генеральне прибирання. Крадії газу порушників знайшли. Цікаво та з користю у місті стартували яскраві канікули. Вітаю! Новини підсумовують події понеділка у студії Галина Тищук. Стихію ліквідовано, електропостачання вже відновлено у всіх населених пунктах області. Надзвичайники підсумовують, від негоди ніхто не постраждав, випадків обмороження чи загибелі людей не було. Нагадаємо, двадцять другого березня в Україну знову повернулася зима. Негоду визначили надзвичайною ситуацією місцевого значення. До ліквідації заметів на Львівщині залучили техніку та триста п'ятдесят військових. Після непростих вихідних військовослужбовці повернулися до звичного режиму. У стані готовності лише працюють пункти обігріву на гірських перевалах, адже з двадцять сьомого по двадцять дев'яте березня у горах прогнозують похолодання. Непростою ситуація залишається і на дорогах обласного значення. Снігові замети вже розгорнули, але тепер доводиться повністю розчищати автошляхи. На дорозі Броди-Тернопіль обмежено рух вантажівок. Більше про ситуацію знає наша колега з Бродівського телебачення Мар'яна Літвін.
За словами водія автогрейдера пана Івана, до асфальту очистити дорогу Броди-Тернопіль скоро не вдасться. Тамтешні сніги не під силу навіть його грейдеру.
Що грейдер нічого не зробить, роторний туди поїхав. Тяжко, розумієте, ну, треба, ну, щоб нова техніка була, розумієте?
Дуже там позамітало.
Так, так, там на Підкамінську зону, то там воно таке, є такі місця, що позамітало.
Тож цими днями найліпше добиратися у села Підкамінщини кіньми, як от пан Роман.
А машину шкода нищити. Прицеп поки як тягнути слизько.
Генеральне прибирання від снігу триває і у Львові. Місячна норма опадів, яка нападала під час негоди, тепер мають спустити у Полтву. Щоправда, лише в центрі. В інших районів, крім дощоприймачів, сніг викидають на проїжджу частину.
Гори снігу просто посеред центру міста. Усе, що нападало, звозять сюди, на площу Міцкевича. Далі справа за Полтвою. Автівка за автівкою. Робота на площі не припиняється ні на хвилину. Пан Михайло сюди привозить вже п'яту машину снігу. Розповідає, за ним ще ціла черга. І так вже другий тиждень.
То п'ята, а машини багато є, значить, може машин де двадцять.
Пан Михайло поїхав, тепер за справу береться Василь. Він має сніг доправити до колектора. Далі опади приймає Полтва.
Машини при, при, привозять, я згортаю в колодець.
Посилений режим, аби вивезти увесь сніг з центру міста, залучили додаткову техніку.
На сьогодні залучено п'ять одиниць додаткової техніки. Крім того, Л К П напряму залучають з іншими структурами, з будь-якими організаціями. Якщо в них нема навантажувача, вони мають змогу на договірних засадах залучити техніку.
Натомість способи прибирання снігу у шести районах Львова різні.
Якщо говорити про е, інші райони міста, то, наприклад, беремо тут. Ну куди його скидувати? Він викидується на траву, так? І потім, само собою, природнім шляхом він ростає. Тому що його вивозити, куди його вивезти? За сто метрів в ліс викидувати? Ну абсурд.
А от вивезти увесь сніг з вулиць комунальники не можуть. Бракує коштів на бензин, адже стихія і так завдала чимало збитків. Щоправда, їх поки що не підраховували. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.
Негода відступає, такі втішні прогнози синоптиків. У найближчі три доби поступове потепління, однак морози не вщухатимуть. Справжня весна прийде вже у квітні, хоча можливі нічні заморозки і навіть невеликий сніг.
Температура повітря вже двадцять сьомого і двадцять восьмого березня вночі становитиме три-вісім морозу, денна від нуля до п'яти градусів морозу, морозу. Але тридцятого тридцять першого денна температура підвищиться до вночі від нуля до п'яти градусів тепла, денна сім-дванадцять градусів тепла. Тобто весна поступово йде на терена Львівщини.
Такі прогнози синоптиків, а от гідрологи кажуть, у першій половині квітня слід очікувати паводків та повені. Найбільша ймовірність підтоплення у Сокальському районі.
Ми чекаємо. тридцятого тридцять першого ще не таке значне, а з кожним днем воно все буде наростати. Ще й дощики можливі, навіть невеликі на сніговий покрив. А це завжди спро-, дощі, які випадають на сніговий покрив, вони провокують більш активне танення. Так що перша декада, друга декада квітня – це вже повінь пройде обов'язково.
Прорив тепломережі. Цього разу аварія трапилася у Львові на вулиці Луганській. Без тепла сьогодні з дванадцятої години залишилося близько двох сотень будинків, поліклініки, школи та садочки. За словами тепловиків, на місці працюють ремонтні бригади. Полагодити усе обіцяли до кінця дня, проте на цю годину вдалося відновити постачання тепла лише до пологового будинку.
Доки ремонтні бригади працюють і ліквідовують несправності, комунальники впроваджують енергоефективні технології у котельнях міста. Уже модернізовано теплоелектроцентраль у Рясне-два. У будівлі оновили теплообмінники та насоси, усю систему перевели в автоматичний режим, тож людська робота зводиться практично до нуля, автоматика сама контролює подачу тепла відповідно до температури повітря. Вже скоро в автоматичному режимі запрацюють усі котельні міста, обіцяють тепловики.
Буде стояти насос з частотним регулюванням, який буде заданий тиск, він буде постійно його підтримувати. Тому якість, крім того, буде очищатися вода навіть холодна перед тим, як ти на нагрів. Вона буде через фільтр проходити, через магнітний відмулювач. Плюс мережева буде очищатися, тому воно вже не буде так, труби, ну, все-таки бруд якийсь буде попадає в батареї, воно вже буде відловлюватися на тих відмулювачах.
Крадії газу. У Солонці на території приватного будинку працівники Львівгазу виявили дві незаконні врізки у газопровід середнього тиску. Першу вдалося відшукати швидко, оскільки працівники користуються ось таким приладом. Вмонтовану на нього камеру встановлюють у трубу. Так можна побачити, де незаконне втручання. З'ясувати, де інша врізка, допоміг сам горе-виконавець. Чоловік перелякався, бо на місці самовільного втручання стався витік газу. А це небезпека не лише для його помешкання, але й для сусідніх будівель. Коментувати на камеру новин порушник відмовився, проте уникнути штрафу йому не вдасться, а це щонайменше сто тисяч гривень. До речі, від початку року трапилося вже близько двадцяти подібних випадків.
Це береться споживання будинку. Якщо великий будинок, а маленьке споживання, відповідно, вже це викликає підозру. Тоді їдуть з перевіркою, дивляться, можливо, є інші джерела опалення, та й на, на твердому паливі. Якщо ж інших джерел нема, то це свідчить про те, що може бути незаконне використання.
У Самбірському районі уже відбулися проміжні вибори. Тим часом Львівщина активно готується до виборів в обласну раду. Волевиявлення відбудеться у семи мажоритарних округах. Минулого тижня обласна Т В К затвердила бюлетень та провела жеребкування. За результатами кожен із кандидатів отримав безкоштовний ефірний час на обласному телебаченні та радіо. Окрім того, територіальна виборча комісія готує інформаційний плакат. Ще треба підготувати самі дільниці та забезпечити їх зв'язком. Нагадаємо, на виборах, які мають відбутися сьомого квітня, обласна Т В К зареєструвала шістдесят одного кандидата, ще дев'ятьом відмовили у реєстрації через неправильне оформлення документів.
Невиплата заробітної плати рівноцінна національній безпеці, заявив голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук. Нині в області борг перед працівниками мають майже двісті підприємств. Загалом по Львівщині заборгованість сягає сімдесяти мільйонів гривень. Тож очільник області закликав усі служби до спільної праці, аби ліквідувати борг у найкоротші терміни. Тим часом в Україні продовжують боротися з наслідками стихії. Сьогодні про снігопади говорили в уряді. Микола Азаров теплих слів не шкодував. Що почули ті, хто вступив проти негоди, та чим ще жила Україна сьогодні, стисло в рубриці «Офіційно».
Микола Азаров висловив подяку всім, хто працював в умовах негоди – комунальникам, транспортникам, медикам, військовим, працівникам міліції та підрозділам з надзвичайних ситуацій, а також всім українцям, які долучились до боротьби з наслідками стихії. На сьогодні найголовніше – забезпечити вивезення снігу, наголосив прем'єр-міністр України під час засідання уряду. Циклон покинув територію України, істотних опадів більше не очікується. Про це під час наради з питань подолання наслідків стихійного лиха повідомив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Найбільша кількість опадів випала у Харківській, Чернігівській, Сумській, Донецькій, Київській та Житомирській областях. У період з двадцять другого березня було ускладнено транспортне сполучення до понад тисячі населених пунктів. Лікувати не можна. Аби вчасно виявити туберкульоз, львівським лікарям бракує найголовнішого – рентген-апаратів. Про нові медичні прилади лікарі попросили в головного медика країни, бо в таких умовах працювати більше не можуть. У місячник туберкульозу Раїса Богатирьова вислуховувала проблеми колег через прямий телеміст.
І в продовження медичної тематики тиждень здорового хребта стартував. Причини цієї недуги кілька – низькі парти, важкі ранці, слабка фізична підготовка та мало не цілодобове сидіння за комп'ютером. Викривлення хребта, а відтак і сколіоз завдають чимало клопотів у дорослому житті. Перевірити дітлахів лікарі закликають до двадцять дев'ятого березня.
Галина соромиться своєї постави. Вона неохоче погодилась на інтерв'ю. Розповідає, сколіоз у неї виявили під час шкільного медогляду. Аби вилікувати недугу, дівчина погодилась носити спеціальний корсет.
Надіваю кожен день, ношу, ну, на ніч сплю і не ходжу. Важко трошки.
Зі сльозами на очах мама Галини розповідає про дончине лікування. Відтоді, як виявили хворобу, батьки увесь час дотримувались порад ескулапів.
За два роки ми вже другий корсет поміняли, і є великі, дуже великі зміни.
Тепер з кожним днем Галина мріє лише про одне.
Бути гарною, красивою, щоб не хворіти більше.
Про красиву поставу мріє і Настя. У тринадцять років під час медогляду у неї виявили сколіоз другої стадії. Відтоді постійне лікування, плюс вже майже рік дівчина ходить на лікувальну фізкультуру.
Хочу мати гарну поставу, це по-перше. А по-друге, сколіоз – це певні незручності. Інколи я відчуваю хребет. Але з того часу, як почала ходити сюди, почуваюся значно краще.
А вона таки є ідеальна спина. Хребет прямий, його частини не виступають. І це не взірець, а просто норма. Такий корпус дедалі рідше зустрічають лікарі і запевняють, на Львівщині хворих на сколіоз з кожним роком більше є. Для порівняння, тридцять років тому хвороба не була такою поширеною.
Було приблизно триста сколіозів. Приблизно триста. От. Ну, може, ще триста-чотириста, які десь ще не дійшли, не діагностовані. Зараз вже сформованих сколіозів у нас є понад шість тисяч.
А в Україні загалом майже двісті тисяч хворих. Сколіоз – то вже не викривлення хребта, а хвороба ще й небезпечна, бо немає симптомів. Отак непомітно за рік-другий може зовсім погіршити.
Страдає серцево-легенева система, зменшується плевральна порожнина, насиченість крові киснем, всі внутрішні органи. Ну, то тому і називається сколіотична хвороба. Інвалід, потенційний інвалід дитина.
Стадій сколіозу нараховує чотири. Початкові можна виправити фізичними вправами. Далі гірше. Постійні обстеження в лікаря, рентгенографія, корсет. Якщо не зарадить – операція. До речі, з останньої стадії сколіозу до сорока років доживають одиниці, а запобігти цьому можна. Варто лише дослухатися до порад, вирівняти спину, самому контролювати поставу і щодня робити зарядку. Марія Цеца, Андрій Дробний. Новини.
Відпочинок із користю для дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей організували яскраві канікули. Школярі та дошкільнята протягом тижня відвідають львівські музеї, покатаються на ковзанах та подивляться мультики. Що ще цікавого чекає на школярів, знає Вікторія Іваскевич.
Перша група дітлахів повертається із підземного світу Львова в наземний. Після екскурсії діляться враженнями.
Бачив всякі ями. І там ще вихід назад був. Кидали людей, які не віддавали борги вчасно. Їх відкопували, які замість них віддали.
Корисне для себе почерпнули і їхні батьки.
Мені дуже подобається, що дають можливість дітям походити, бо не завжди є фінансова можливість дітей так поводити по різних, скажімо, або музеях, або якихось таких закладах.
А от у зоологічному музеї Франкового університету справжній аншлаг. Діти із захватом роздивляються тварин. Для багатьох з них відтепер це улюблений музей.
Тут цікаві тваринки. Вони виглядають як живі, А ще тут дуже цікаві кістки полишалися.
Я був в інших, але тут найбільше сподобалося.
Мені сподобалось більше всього птахи. Я дуже люблю птахів. Ще й мавпа подобалася. І, і ще і риба подобалася. Якщо залетять якісь комашки, і вони їх отрутою такою, щоб вони їх не гризли, і тому не можна до них доторкатися, бо отрута може попасти на руку.
Після екскурсій солодке частування, а загалом протягом тижня на дітей чекає чимало цікавого.
І відвідування кінотеатрів з показом дитячих мультиків, і відвідування аквапарку.
Не лише пізнавально, а й весело. Під час яскравих канікул дітлахи зможуть порозважатись на ковзанці чи ролердромі або спробувати себе в йозі.
Діти вчаться також вивчати своє тіло, вивчати свої емоції, дослухатися до того, що відбувається всередині. Так? Вони формують характер, формують риси.
Загалом участь у акції візьмуть майже двісті п'ятдесят дітей. Вікторія Вацкевич, Анатолій Лопатченко. Новини.
Вже в десяте до Львова завітала весна з-за кордону. Щорічний фестиваль французької культури стартував сьогодні. Театральні вистави, концерти джазової та етнічної музики, мистецькі виставки, короткометражні французькі фільми – усе це чекає на львів'ян протягом місяця. Родзинок цьогорічного фестивалю буде кілька: виставка французької порцеляни, вистави за п'єсами драматурга Еріка Еммануеля Шмітта у виконанні львівських акторів, а також вручення премії імені Бальзака. Розпочнеться французька весна у Львові концертом джазу й африканської музики.
Vite euh, se faire capter toutes les régions où on a joué.
Ми дуже задоволені українською публікою.
Euh, déjà, l'accueil est très sympa et le public, ils sont vraiment à l'écoute, hein.
Насправді ця публіка є дуже відкрита. Ми були здивовані тим, що вона любить всі жанри музики, які ми граємо, тобто і поп, і соло, і сальса.
Ils aiment bien. Je pense pas qu'ils vont aimer beaucoup parce que nous, notre musique, c'est pop, rock, soul, salsa.
І дійсно вона слухає.
На завершення випуску новини вирішили згадати про працівників ес бе у. Сьогодні у них святковий настрій. Професійне свято людей у міліцейських погонах відзначають сьогодні. Відповідний закон Верховна Рада України прийняла двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. З того дня кінець березня для правоохоронців особливий. Журналісти новин готують спеціальний репортаж «Один день життя правоохоронців». Під час зйомок було чимало цікавого, тож не пропустіть у суботу у підсумковій програмі. Якщо хочете стати частинкою новин, телефонуйте нам на гарячу лінію, номер бачите на екрані, більше новин на сайті. Гарного і затишного вам вечора. Побачимось завтра.